Чому ж не працює Будапештський меморандум? Для чого була підписана ця угода? Я впевнена, що ви теж задавали собі ці питання. Після розпаду С Р С Р Україна отримала третій в світі запас ядерної зброї після С Ш А та Росії. Київ успадкував дві тисячі з половиною одиниць тактичної ядерної зброї. Такий арсенал викликав занепокоєння у міжнародної спільноти, адже поява ще однієї ядерної держави на карті світу не відповідала ідеї ядерного роззброєння. Тому С Ш А та Росія негайно почали перемовини з Україною щодо відмови від цієї зброї. Будапештський меморандум – це міжнародна угода, яка була підписана у дев'яносто четвертому році між Україною Кучма, Росією Єльцин, Великобританією Мейджор та С Ш А Білл Клінтон щодо гарантування безпеки Україні, територіальної цілісності в обмін на відмову від ядерної зброї. Чому Україна не могла відмовитися від підписання угоди? Початком війни в Україні багато політиків наголошують на тому, що відмова від ядерної зброї є фатальною помилкою, говорячи про те, що якби ми не зробили цей крок, то то ставлення до України було б зовсім інше. З цього приводу навіть колишній президент С Ш А Білл Клінтон нещодавно висловився: «Я змусив і почуваюся жахливо». За його словами, Росія зараз не пішла б на вторгнення у разі залишення ядерної зброї Україною. Втім, як розповідав сам Кравчук, попри те, що український ядерний арсенал називали третім у світі за потужністю, ця міць була формальною. Теоретично Україна навіть не могла сама скористатися ядерною зброєю, оскільки всі системи її запуску перебували на Росії. Чорна валізка з пусковою кнопкою була у президента Єльцина. До того ж, ядерні боєголовки виготовлювалися лише в Росії. Україна на той час просто не мала грошей на налагодження власного виробництва боєголовок. Це коштувало б шістдесят п'ять мільярдів доларів. Також у разі відмови від угоди Україні б загрожувала міжнародна ізоляція, впроваджували б економічні санкції. Окрім того, за Будапештським меморандумом Україна отримала від С Ш А понад сто п'ятдесят мільйонів доларів допомоги на знищення ядерної зброї. Проте експерти вважають, що Україна могла отримати від американців значно більше політичних привілеїв, до прикладу, включення України в НАТО як взаємну гарантію безпеки. З дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Криму і початку війни на Донбасі, Київ неодноразово заявляв, що Росія порушила цю міжнародну угоду. Проте порушувати Будапештський меморандум країна-окупант почала ще задовго до того. До прикладу, порушення статті три меморандуму, яка зобов'язує сторін утриматись від економічного тиску на Україну, відбулося ще у дві тисячі четвертому році. Росія чималу кількість разів вдавалася до торгового та митного тиску, що навіть спричиняло так звані україно-російські газові війни. Але анексія Криму в дві тисячі чотирнадцятому році стала першим серйозним порушенням Будапештського меморандуму. Чому фактично Будапештський меморандум не працює та які причини цього? Сумніви в надійності документу мали б виникнути ще на етапі підписання, адже слово «меморандум» саме по собі означає нагадування. Тим паче в англійській версії використовується термін assurance, що означає запевнення, обіцянки, утім не гарантії. Проте головна проблема не в трактуванні слів. Тодішня влада знала усі ці нюанси і все одно підписала угоду. По суті, у тексті міжнародного договору відсутні механізми контролю і примусових заходів для його виконання. Угода ніколи і не була зобов'язальним документом, а лише виступала у ролі політичного засобу для забезпечення домовленостей між сторонами. В Україні критикують не лише Росію, але й те, як дотримуються своїх зобов'язань інші підписанти. Представники С Ш А та Великобританії заявляли, що свою частину меморандуму виконують, адже в тексті вказується лише те, що вони мають проводити консультації. Тобто вони юридично не зобов'язані вживати будь-яких дій у разі загрози безпеці України. Що каже Росія? Ще в дві тисячі чотирнадцятому році Росія заявила, що Будапештський меморандум не стосується внутрішньоукраїнського конфлікту. Росіяни пояснюють свою позицію теж переворотом в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році та нібито бажанням жителів Криму воз'єднатися з Р Ф.
Як ми бачимо, Будапештський меморандум не надав жодних дієвих гарантій захисту від країни-агресора. Цей випадок показує, наскільки важливою є розбудова сильної держави своїми зусиллями, а не чекати на подачок від інших країн. Підписуйся, якщо було цікаво.